OmTV U A про головне.
Если раньше в Альянсе во время подобных учений говорили о неопределенном противнике с Востока, то сейчас прямо заявляют: противник этот – Россия.
У Міністерстві оборони України назвали одну з умов завершення війни.
Экс-глава британской разведки Ми шесть Ричард Дирлов. По его словам, возвращение Трампа в Белый дом станет угрозой национальной безопасности Великобритании. Дирлов боится, что Дональд может нанести вред НАТО, лишив Европу американского ядерного зонтика.
Війна між Україною та Ерефією повинна завершитись перемовинами та відмовою країни-терориста від ядерної зброї. Про це заявив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. За його словами, всі війни в світі закінчуються переговорами, у зв'язку з чим війна з Росією не повинна стати винятком. Гаврилюк наголосив, що під час підписання будь-якого документа Росія повинна відмовитись від своєї ядерної зброї. Війна має завершитись поверненням усіх територій України та створенням механізму, який унеможливить повторний напад агресора.
У Росії визнали загибель командира підбитого над Азовським морем літака Іл двадцять два. Майор Віктор Клімов помер від осколкових поранень, ще поки літак був у повітрі. Тож садити пошкоджений Іл двадцять два довелося другому пілоту, пише місцевий кримський паблік. Клімов – спадковий окупант, його батько – штурман. Нагадаю, чотирнадцятого січня Сили оборони України збили над Азовським морем один із найдорожчих російських літаків-розвідників А п'ятдесят та пошкодили Іл двадцять два.
Ну, мені здається, що це робота, так би мовити, на перспективу і бажання продемонструвати різним країнам, ну, які в першу чергу є нашими партнерами і союзниками, що ми, ну, готові розглядати різні варіанти. У нас є таке стратегічне бачення, як повинна навіть бути не вирішене питання російсько-української війни, тому що я тут погоджуюся, в цій формулі дуже мало якихось конкретних механізмів, як це зробити. Це більшою мірою мова йде про подальше врегулювання всієї системи міжнародних відносин на принципах тих, які в цій формулі безпосередньо викладені. Вони, до речі, також не є новими, просто вони комплексно так оцінені, проаналізовані і викладені от в контексті цих десяти пунктів. Ну і це певною мірою, мені здається, ключове завдання – це додатковий майданчик, який дозволяє нам спілкуватися з різними країнами, показувати, що ми готові, ну, слухати їхні якісь позиції, можливо, по деяким питанням в майбутньому йти на компроміс, хоча там є питання, компроміс яких, ну, просто апріорі неможливий. І Україна, ну, задає якби тон і задає темп взагалі всіх перемовин, які стосуються врегулювання нових міжнародних відносин, ну, в тій системі, яку за великим рахунком розвалила Російська Федерація. Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній день є офіційне бачення, воно якраз вкладається частково там в ту формулу миру, про яку ми говоримо, і це бачення підтримується громадянами України і, ну, реалізується в міру своїх сил і можливостей владою.
Те, що там інші країни кажуть, що ну треба буде запрошувати Російську Федерацію, ну вони мають рацію насправді, але тут питання в чому? Що запрошувати її треба на перемовини тоді, коли ми будемо мати відповідну підтримку міжнародну наших ініціатив і нашого бачення. Тобто, коли Україна буде не одна казати, давайте сідати, за нами буде стояти ну, величезна кількість країн, в тому числі прямо чи опосередковано країни, які відносяться до так званого глобального півдня, які, може, і не скажуть прямо Росії, давай сідай, завершуй, але вони будуть якось натякати через там свої канали, що, в принципі, ну вже досить, війна, вона наносить там колосальну шкоду не тільки Україні і Росії, ну, ну Росії нам мало там цікавить, да, тобто вони самі це почали, будуть за це відповідати, але вона впливає взагалі на всю систему там світових економічних, політичних і інших відносин. І, і значить, цим треба щось там завершувати. І от тоді в такому форматі Росія, як вона там не розказувала про ультимативність і так далі, ну, мабуть, змушена буде або сідати і говорити, або якщо вона відкине цю пропозицію, ну, вона підкреслить і підтвердить для всього світу тоді фінально вже свою там неадекватність. Питання в тому, коли це буде. Тобто, розумієте, ну, за задумкою української влади це повинно статися в цьому році. Ну, я так дивлюся по, по окремим заявам, які є на сьогоднішній день серед представників там тієї ж Банкової, вони якось активізувалися в цьому контексті, знову почали багато говорити про перемовини, ну, от намагаються сформувати таку позицію, щоб Україна не сама вийшла, а з якомога більшою кількістю країн і спробувала якби перехопити ініціативу і посадити Росію за цей стіл перемовин. Але фінальний варіант цього, ну, цих перемовин, про що там буде йти мова, ми на сьогоднішній день не знаємо. І я боюся, що ну, там можуть бути речі, які, наприклад, для навіть незначної, а там для, ну, практично для всього українського суспільства можуть бути навіть неприйнятні.
Угу.
А ви гадаєте, що у нас можуть бути такі міц, такий міцний фундамент, така міцна позиція е, до перемовин ще цього року?
Але є ж опитування.
Бо мені здається, що поки, не знаю, українські війська не будуть в Москві чи під Москвою, а то й за Москвою, то про будь-яку адекватність і адекватне сприйняття російською владою ситуації, напевно, не може йтися, чи скільки моє таке бачення.
Та не тільки, Путін так і сказав, це завойовані землі, ні, ні, ніяка формула повернення окупованих земель навіть не може бути. Так він відреагував на формулу миру. Тобто там жодної готовності, про що от, власне, Оксана говорить.
Дивіться, це станом на сьогодні. Ну, ситуація може змінитися, можуть бути фактори, які вплинуть. Я кажу про, зараз про оптимістичний сценарій, який може передбачати якісь там перемовини, початок, там, обережний початок якихось перемовин в цьому році. Зрозуміло, що навіть не в першій половині, тобто мова більше йде про другу половину. З іншого боку, ситуація дійсно може перейти до тієї, яка була описана от в останніх там статтях, які виходили в західних ЗМІ, про війну, яка може тривати і два роки, про війну, яка може тривати і п'ять років. Питання тільки в інтенсивності цієї війни і, ну, як все буде відбуватися безпосередньо на фронті. Тоді, зрозуміло, ніяких перемовин не буде, але нам треба буде приймати інші тоді рішення. Якщо це затягнеться ще на такий період часу, питання, ну, якісь, які пов'язані там з модернізацією влади і іншими речами, ну вони стануть просто нагальні, тому що їх в тому числі буде задавати суспільство.
Угу. Пане...
Це ризик, але ну до цього ризику треба бути готовими і думати, що з ним робити.
Ну, три об'єкти сьогодні, щонайменше три об'єкти, три об'єкти, які знаходились біля, ну, Тули, там, Курська, я не пам'ятаю вже точно, скільки там. Ми починаємо забиватися з аналізу. То раніше, коли там приліт на територію Російської Федерації, а точніше на якийсь воєнний чи військово-промисловий об'єкт на території Російської Федерації, ми це пам'ятали, ми знали точно куди, в який час, яким чином, і ми цьому дуже раділи, що нарешті вона потрошки переходить на територію Росії. Зараз, бачите, навіть не можна одразу пригадати, куди, куди саме сьогодні ми влучили. Це дуже добре. Це, я, я впевнений, що це, якщо стане це системною, то для росіян це буде велика проблема. І вона буде, може, не стільки військова проблема для них. Ну, наприклад, палити паливно-мастильні бази, ну, в них там стільки цієї нафти, що, ну, ми вже розуміємо. Їм це погіршить, а не поставить їх в якийсь глухий кут, можливість постачання паливно-мастильних для своєї армії. Але психологічний вплив на цивільне населення, яке впливає так само на моральний стан війська, ну, це буде дуже серйозно, коли почнуться повітряні тривоги і в Санкт-Петербургі, може десь в Мурманську, може, ну, і особливо, що дуже хотілося б, щоб вони стали майже щоночними в Москві, то це, це, це дало б нам багато козирів для ведення боїв вже безпосередньо по, по лінії фронту. Ну і для того ж, знаєте, це у нас теж є таке поняття, як моральний стан людей всередині країни. І от багато новин, вони не дуже втішні, там, там на, на трасу Р нуль сім вийшли, там ще щось росіяни. І ми хочемо добрих новин, але не брехливих новин, що через два-три тижні війна закінчиться, а добрих новин. От для нас дуже добрі новини, коли ми бачимо, як там полихає. Оце для нас, це нас надихає і піднімає настрій.
В НАТО продолжают подготовку к войне с Россией. Главнокомандующий британской армией генерал Патрик Сандерс официально предупредил британцев, что они могут быть призваны сражаться за короля и страну в случае войны с Россией. Потому что прямо сейчас вооруженные силы некогда Великой Британии слишком малочисленны, чтобы справиться с Москвой самостоятельно.